Вітаю вас! Це телепроект «Україна аграрна» та я його автор і ведуча Альона Новічкова. Сьогодні в рамках нашої програми ми будемо говорити про українське село. Будемо аналізувати розвиток вітчизняного агропромислового комплексу і розглядати, які ж має перспективи вітчизняне А П К. Гість нашої програми – заслужений економіст України Валентина Петрівна Семенюк-Самсоненко. Наші вам вітання, дуже вдячні, що знайшли час у напруженому робочому графіку пофілософствувати, поаналізувати і поговорити про українське село. Наші вітання вам.
Мені дуже приємно, що сьогодні ви можете записувати моє інтерв'ю. Я вам хочу сказати, що сьогодні журналістів багато, які більше розказують про часи, про труси, про світське життя, чим про реальні проблеми, в тому числі і села.
Скажіть, будь ласка, що таке село для Валентини Петрівни Семенюк-Самсоненко? Це слово з чотирьох літер, це життя чи це майбутнє? Що означає для вас село в контексті цього слова і взагалі вітчизняне А П К?
Знаєте, я до тридцяти п'яти років жила в себе на Житомирщині, в своєму рідному Ружинському районі, в своєму рідному селі Заріччя. І коли виникали питання, наприклад, по газифікації району, то ми гуртували територіальні громади, гуртували кожне село, щоб провести газифікацію. І в результаті от цієї конкретної роботи, яку мені доводилося робити, мене обрали депутатом Верховної Ради України в дев'яносто четвертому році. Я на той час перемогла сімнадцять мужиків на окрузі і ніколи не думала, що люди довірять мені парламент і відправлять мене туди. Я вважаю, що це було більше на фронті, чим е, депутатські повноваження. Це не просто робота, це робота, яка потребує детального аналізу кожного законопроекту, який виноситься. І мені доводилося готуватись до кожного законопроекту, як до екзамену.
Тобто ви можете своїм прикладом довести, що жінка з села може дійти до вершини сама?
І так, і от ви знаєте, я вам хочу сказати, наприклад, ішов закон про ветеринарну службу. Е, мені доводиться, я збираю всіх ветеринарів свого округу і кажу, мені голосувати, а вам по цьому закону жити, і я хочу чути вашу думку. І ви знаєте, настільки було приємно, що ветеринари вносили мені зауваження до закону, ми з ними обговорювали їх разом, обговорювали і приймали рішення. А навіть були навіть такі випадки. Е, вноситься проект закону про вивозне експортне мито на мелясу. Знаєте, що це таке меляса? Це переробка е, цукрових буряків наших. Е, і, а на окрузі в мене було е, три е, цукрозаводи. І ми, мені доводиться, я приїжджаю на округ, збираю всіх цукровиків і кажу, мені голосувати за закон, а вам прийдеться по цьому закону жити. От я хочу чути вашу думку. І ви знаєте, мені було дуже приємно, що по, по законопроекту, який називався «Про вивозне експортне мито на мелясу», прийнято було рішення про те, що даний законопроект – це на замовлення мафії. Чому? Тому що е, цукровики, тобто всі, хто вирощує буряк, е, буде мати збитки. Всі, хто переробляє мелясу, буде мати тільки десять відсотків прибутку. Спиртовики, а посередники виникають в цьому законопроекті, має бути тисячу, законо, тисячу посередників для реалізації саме спирту, о, будуть мати великий відповідний навар. А ще, крім того, цей закон завжди виносився обично в п'ятницю після обіда, коли вже всі втомилися від роботи, і цей закон йшов на замовлення мафії. Але законопроект подав Кабінет міністрів на той час, це був дев'яносто п'ятий рік. І ви знаєте, я вийшла на трибуну і сказала, що це закон на замовлення мафії. Друге, що е, які будуть збитки, і навела цифри, які будуть збитки для спиртовиків, які будуть збитки для цукровиків. І е, ви знаєте, тоді мені прийшлося е, поставити питання зняти цей законопроект з розгляду. А законопроект поданий Кабінетом міністрів. Що ж ви? І головуючий тоді е, був Олександр Олександрович Мороз і каже: Валентина Петрівна, там тоді прийдеться нам вибачатись перед Кабінетом міністрів за те, що такий закон прийдеться знімати з розгляду. Ви знаєте, я кажу, якщо я не права в цифрах, то хай вони, я вибачусь перед ними. А якщо я права в цифрах, то хай вони вибачаються перед парламентом. Це була п'ятниця після обіду, у вівторок починається пленарний день, і законопроект відкликають із парламенту. Виявляється, що всі мої цифри, які я обговорила у себе на округі з працівниками села, з цукровиками, з спиртовиками, із колективними господарствами на, на той час, виявилося, що всі цифри були підтверджені. І закон відізвали з парламенту. І мені прийшлося вийти на трибуну і сказати: шановні, а вибачатися перед людьми хтось повинен? Так от для мене село і похід в парламент в дев'яносто четвертому році це був, як знаєте, як звітність перед своїми виборцями по кожному законопроекту, який доводилось мені відстоювати тоді. Але для мене село – це і Вміння обгуртуватися усіми громадами, уміння гуртуватися і триматися, бо все те, що було нав'язано з розвалом колективних господарств, це якраз було так, щоб знищити наше село як конкурента по реалізації продукції, в тому числі і для Європи. Тільки село, тільки економіка України може піднятися за рахунок виробництва сільськогосподарської продукції, за рахунок того ж самого тваринництва, за рахунок того ж виробництва цукрових підприємств, за рахунок виробництва продукції. І торгувати потрібно не землею, а треба торгувати продукцією. Це дає можливість мати і робочі місця, і мати роботу, і мати зарплату. А відповідно і держава підніме економіку за рахунок села.
Як в аграрній країні, в парламенті може бути такий факт, як відсутність аграрного лобі у Верховній Раді? Тому що, ну, чого гріха таїти, ті представники агробізнесу, які прийшли в сьогоднішній парламент, не лобіюють інтереси простих товаровиробників, тих же селян. Скажіть, будь ласка, чи треба мати в нашому парламенті аграрне лобі і що таке правильне аграрне лобі?
У дев'яносто четвертому році велика кількість аграрників прийшла в парламент, і мені довелося бути секретарем аграрного комітету. І ви знаєте, у нас в аграрному комітеті було тридцять шість мужиків, а мені довелося бути секретарем, було одній жінці. Але були, ми мали сильне аграрне лобі. І сьогодні я вам хочу сказати, чому не, нема сильного аграрного лобі в парламенті. А все залежить від людей, як голосують на вибори. І я вважаю, що аграрне лобі повинно бути згуртоване для того, щоб дійсно лобіювати інтереси простих людей. Бо у нас, коли людям на виборах подають подачки, дають, наприклад, чашку за кого голосувати, то якби так у Європі роздавали такі чашки, то такого б кандидата зняли з виборчих перегонів. А у нас виходить, що людей роз, розбестили подачками і, е, як казав Литвин, місячник любові перед виборами закінчується зразу після обрання в парламент самих е, парламентарів.
В Одесі, в Одеському державному аграрному університеті збиралися економісти, які викладають в аграрних вузах України, Росії і Білорусі. І от прозвучала така цікава теза, що в Україні саме економіка має формувати політику, а не навпаки. На жаль, сьогодні політика формує економіку. Ось ви як економіст, скажіть, який економічний стан сьогодні вітчизняного А П К? Що формує нас? Ну, я маю на увазі українське село, політика чи економіка?
Я думаю, що більшість формує сьогодні політики, політика, Тому що в нас люди хочуть жити як при соціалізмі, а голосують за капіталістів, бо вони подачки приносять. Коли мені довелося зустрічатися із Маргарет Тетчер в Англії, а вона була автором закону і про націоналізацію, і про реприватизацію, це два відмінні законопроекти. Я її запитала, кажу, скажіть мені, будь ласка, пані Маргарет, ви позорили імідж Англії, коли пропонували прийняти такі закони? А вона каже, ми коли продали желізну дорогу, вартість білету піднялася, транспорт почав працювати погано, кількість людей скоротилась. Імідж країни портиться тоді, коли люди не мають роботи, коли люди не мають зарплати, а парламентарі, чи то прем'єри, чи то президенти обираються заради того, щоб перед людьми звітуватися, як виконуються їхні програми. Так от я вам можу сказати, чого ми сьогодні об'єднуємося громадськими організаціями. Ми об'єдналися тільки заради одного, раді того, щоб людям пояснити, як згуртуватися в територіальні громади, і той законопроект, який не вдалося провести, ми його почнемо із знизу. Тобто статус юридичної особи набирають кожна територіальна громада, реєструє за собою всю комунальну власність, використання землі, надр, і це означає, що люди повинні також відповідно контролювати. Мені коли в свій час довелося бути на виборах у пані Меркель в Німеччині, вона канцлером Німеччини, коли її перший раз обирали, хоч вона представляла правих, а я представляю лівих, але ми жінки між собою об'єдналися, і я була в неї на виборах. Ви знаєте, я побачила в неї унікальність в тому, по-перше, Німеччина не пішла по сценарію Міжнародного валютного фонду. Вони не пішли по тому сценарію, вони не пройшли ваучерну приватизацію. Бо казав Остап Бендер, для того, щоб збагатитися, є два шляхи. Шляхом шулерства і шляхом входження в довіру. Так от, нам привезли у вигляді гуманітарної допомоги ваучери, при цьому майна не посчитали, не оцінили. Бо мені, коли прийшлося спільно з колективом Фонду державного майна у дві тисячі п'ятому році вперше робити інвентаризацію майна, то я вам можу сказати, що коли побачила і почали робити реальні втрати, скільки люди втратили, то не тільки збір книжки люди свої втратили, а і втратили кожен громадянин України мінімум по п'ятдесят тисяч доларів за те майно, яке було незаконно вкрадено. Так от, що таке сьогодні в Німеччині місцеве самоврядування?
У них у Німеччині сімдесят п'ять відсотків власності належить територіальним громадам, комунальна власність. Вони в себе в Німеччині даже роблять так, що заводять у хату воду, два види води – питтєва і технічна, а водопроводи – це є власність комунальна. І навіть тарифи затверджують у себе на міні-референдумах. Я хочу ще особливо попросити вас і звернутися до громадян з проханням, щоб вони перевірили в себе документи, акти на землю, які вони отримують. Чому хочу пояснити особливо людям? Під час президентської кампанії дві тисячі дев'ятого року, пам'ятаєте, один із кандидатів в президенти розказував, що ми вам видамо акти на землю, на безкоштовно. Так от, Київська область, Дніпропетровська і Херсонська область попали під такі афери, які я хочу особливо, щоб ви всі перевірили, люди добрі, перевірте свої акти, які ви отримуєте. Форма власності має три підвиди. Це право користування, володіння і розпорядження. Так от людям видали акти на право користування, а потім погнали, особливо по селах, до старих бабусів, до всіх, послали юристів, гонців, таких, як кажуть, грантоїдів послали, і вони приходять і пишуть акти на оренду земельного паю. А в тому акті на земельний пай написано, що акт на власність оформить той, хто взяв в оренду. Так от зараз мені доводиться, чому формуємо територіальні громади, бо зараз же ж, коли стоїть питання оформлення землі, а в нас до цього часу не оформлена закон про розмежування земель державної і комунальної власності прийнятий, ні один підзаконний акт не введений, ні одна територіальна громада ще статусу юридичної особи не має, тому треба обов'язково перевіряти.
Ось буквально нещодавно прочитала вираз нашого президента, що село – це середовище і спосіб життя, що найперше, а вже потім сфера виробництва. На жаль, є такі випадки, що територіальна громада, село сьогодні багатими латифундистами розглядається як територія для виробництва, а не для території життя. Тому що, ви вже про це сказали, головне їхнє прагнення – це отримати землю. А як буде жити соціальна сфера, як буде жити громада, для них не цікаво. Скажіть, будь ласка, що треба змінити у державній аграрній політиці, аби село було середовищем і способом життя?
Ну, по-перше, треба, кожна територіальна громада повинна мати статус юридичної особи, зареєструвати статус юридичної особи з тим, відповідно до статті сто сорок два Конституції України, відповідно до статті сто шістдесят дев'ять Цивільного кодексу та е, статті триста двадцять сім Цивільного кодексу, право на комунальну власність треба оформити як статус юридичної особи. Друге питання. Ви зверніть увагу, у нас раніше сімдесят п'ять відсотків податків залишалися для кожної територіальної громади. Тобто були колективні господарства, були колгоспи, да, і податки вироблялися, і все залишалося за територією. У нас же сьогодні багато латифундистів, які живуть у Києві, там тільки орендують землю, і люди податки платяться і йдуть тільки в центральний бюджет, а не... Тому коли формується територіальна громада і є статус юридичної особи, то це означає, що кожне, кожен латифундист, який прийшов і взяв в оренду землю, він повинен платити податки по територіях, і тому прийдеться робити зміни у податкове законодавство.
Скажіть, будь ласка, я вас слухаю, розумні, мудрі і потрібні речі ви кажете. Воно вам треба? Ну, краще, да, краще жити спокійно, ви в нас людина солідна.
Ви знаєте,
Ну, за правду борець — це вже не модно в нашому суспільстві.
в дев'яносто четвертому році, коли я йшла на виборах, у мене є моє моральне зобов'язання перед моїми виборцями. У мене довіреною особою був такий Микола Маркович Гибала, голова колгоспу. Ну, по-перше, він у мене не тільки був довіреною особою, він за місяць до мого обрання мене депутатом запросив до мене, а він захворів на нефрит почок. І він мене запросив до себе і сказав: доню, ну, по-перше, я знаю, що я скоро помру, ти не зніми свою кандидатуру. І ми з ним навіть проговорили, як поховати його, де поховати, і мітинг довелось мені вести. Друге, дай мені слово, що ти не знімеш свою кандидатуру. А перед цим він витягнув з-під подушки партійний квиток і сказав: доню, ти в нас останній секретар райкому партії, яка нас не здала. А я цей партбілет отримував на фронті. І я йому зробила отмітку про те, що він заплатив партійні внески. Дай мені слово, щоб, щоб тобі навіть не стояло особистого, зроби все, щоб матінку землю і нас не продали. Бо я завтра не зможу там лежати. Ви знаєте, що мені сили додає боротися? Кожного разу.
Ну а всі свята я завжди їду до Миколи Марковича і кажу: Микола Маркович, я кладу квіти, я тримаюсь. Чому мені так? Тому що зараз, знаючи афери, які були з майном, зараз, якщо ще зроблять афери із землею, то повірте мені, що це буде просто колонія. Тому і їжджу, організовую, і буду організовувати, і пояснювати людям їхні права. Бо коли нам, ми приймали Конституцію України, і стаття сто сорок друга Конституції України чітко говорить, що таке місцеве самоврядування, що таке комунальна власність, і просто треба людям пояснити, як згуртуватись і як виживати.
Що ж, дякуємо вам, Валентина Петрівна, за таку відверту і досить таки змістовну бесіду. А нашим телеглядачам нагадаю, що гостем програми «Україна аграрна» була заслужений економіст України Валентина Петрівна Семенюк-Самсоненко. Для вас працювала журналіст Альона Новічкова. До побачення.